Всім привіт. Коротше, не знаю, буває таке, що пороблено на ті колінвали, чи не буває. Ну, репнув у нас другий в попередніх відео. Може, якщо дивились, репнув у нас колінвал. Е, у нас двигун був, ну, грубо кажучи, в запасі, там без навісного, ну, перекинули е, кожух стартера, тому що там був е, редуктор відпускача зі, з редукторним стартером. Ну, коротше, це перекинули маховик. Е, і як ви думаєте, наскільки його вистачило? Ну, а вистачило колінвала на п'ятнадцять гектарів. Грубо кажучи, доїхав до поля, е, змолотив п'ятнадцять гектарів і на півдорозі додому я їду. Комбайн так затрясло, я не зрозумів е, зразу, в чому справа. Коротше, вийшов молотарка, крутиться, рычаг, ну, зчеплення вижате. Ну, коротше, скинув ремні, думаю, ну, може там десь щось просто репнуло, ну, а репнуло там кріплення лапи, коротше, репнуло. Ну, думаю, так і так доїду, чую, тух-тух-тух, щось тарабане. Коротше, скинули кожух. Попробували запустити з одним маховиком. Ще раз, джирк-джирк-джирк, ну, коротше, все, на, надишло та потягли, коротше, додому його. Ну, зараз, як будемо вже е, відкрию, покажу. Ну, в принципі, що тут на нього дивитись, по суті. Е, вкладиші встановити, е, колінвал ер два точанули, шатунні вкла... е, і корінні вийшли. Ну, коротше, ось так. Що, що це сталося? Але факт в тому, що, що так є. Ну, вже одне, що хоч не так е, опечалювало, скажімо, що комбайн вже повністю їхав додому, ну, не беручи до уваги те, що урожаю нема, ну, можна сказати, і не молотили, прямими словами. Те, що намолотили ми. О, так, зараз покажу колінвал сам. Ну, ось він такий колінвал. Виявляється, є чугунні і трошки іншої форми, чи щоки у нього інші, сталевий. Коротше, перший у нас, я так розумію, тріснув на п'ятому, напевно, корінному, тому що маховик там болтається, наче не, не прикручений, ми ще не розбирали. А цей на якому у нас на, на третьому чи на четвертому?
Хто?
Ну, колінвал той, що був.
На третьому.
Тут, на третьому.
Так.
Ну, ось він красунчик, тільки не на третьому, ну, скажімо так, майже на четвертому.
Так от він тріснув, тобто двигун запускався, працював, але був гуркіт, трошки черкав, маховик гуляв і трошки черкало все таке по кожуху. Ну, така от, така от біда сталася. Чому так? Я не можу зрозуміти. І той двигун не дуже багато відпрацював. І цей, грубо кажучи, п'ятнадцять гектарів. А цей, до речі, колінвал був знятий з того блока. Тут, я так розумію, двадцять другий, напевно, у нас повністю був двигун той, що перший крякнув. Це, напевно, чи вісімнадцятий, чи який він виходить. Була проблема, декілька шестерен у нас облизувало зуби, комбайн йде, пшик, чорний дим, все став. Думали, може, чи в колінвалі справа була. Ну, казали люди, що бува таке, що він трошки може бути косенький, типу як гуляти. Ну, не знаю, токар сказав, що, здається, він рівненький. Подивимось, коротше, що і як з ним буде. Різьби, здається, ціленькі. Отвори під направляйки не розбиті. Ну, зараз що? Розкручуємо пробки, продуваємо, промиваємо і можна починати встановлювати. Спецключ. Ну, чистенько, в принципі, він же ж стояв на двигуну. О, аби кудись щось засунуть, глянь. А, ну це от таке от після роботи, скільки він відпрацював, я не пам'ятаю. Ну, але кілька шестерен з'їв. Процес мийки. Ти міламом миєш, да?
Да. Саме лучше світ.
Грязючка есть. Ой, бля, прям в палець.
Нефиг пальцы свои совать.
Це роки чотири послугував на двигуну, поки не зняли.
Конку посадили.
Гаряченько.
Гаряченько.
Стой, шпонку. Чик-чик-чик. Все. Сила, добывать не надо.
Отаку може й очк. Поки. Що? Чи? То давить, придавить.
Зачем?
А, чи...
Все, нагріта на газу, налітає на ура.
Ну що ж, завершення відео. Ну, сьогодні коротеньке буде. Коротше, підготували колінвал, вимили пробки, закрутили, шестерню посадили на місце. І о пів на четверту вирішили сьогодні вже завершувати, коротше, робочий день. Ну, знімаю на фоні комбайна, не знаю, де ще де знімати це відео. Думаю, коротеньке вийде на сьогодні. Коротше, чому так? Тому що ранком е, приїхали, ну не дуже рано, десь годині, напевно, близько дев'ятої, там попали на роботу. Е, поки почали, коротше, забирали ми колінвал, токар нам пояснив, що він проточив е, е, шатунні шийки по старих стандартах, я так зрозумів, нуль сімдесят п'ять, і вкладиші нам треба шукати саме під цей стандарт. Нові стандарти, там, я так зрозумів, чи китайські вкладиші нуль п'ять точаться. Замовили ж, отримали, корінні прийшли в коробочці, а шатунні прийшли, ну, в пакетику, грубо кажучи. Ну, здавалось би, на вид там і значок, ну, той самий. Коротше, взяли один шатун з вкладишами, прикрутили ми. І виявилось, що не тільки справа вліво, правильно виразитись, він болтається, а в нього ще є ось такий от люфт. Невеличкий, але є. А, ну, мало ли, думаємо, ну, щось не те. Взяли, коротше, все трахамудіє, поїхали е, в Апостолово туди, де точили, ну, щоб вже уточнити, щоб не вийшло так, що ми зберемо, а зібрали щось не то. Хоча, в принципі, збирати ми збираємо, чи буде е, той соняшник, тому що, ну, дощів жодного не було, на зернові жодного, ще й по сто п'ятдесят кілограмів внесли е, добрив на свою голову, дощів після того ні одного не було. І соняшник також в коліно, напевно, без дощів сидить. На Апостолово їхали, е, траса, ну, грубо кажучи, Грушівка, Апостолово, там буквально два поля, соняшник такий на щось трошки схожий, ну, центнерів на п'ять, може, показує, якщо нальється, ну, це нам, на мій так глазомір, а там хто його знає, а остальне, ну, теж, ну, без доща, який може бути соняшник. Коротше, поїхали, ну, і нам пояснили, що люфт е- чи зазор допустимий нуль один може бути, чи до нуль один. І тобто таке може бути, такий трошки люфт. Ну, в принципі, що завтра, я думаю, встановимо колінвал, будемо потрошку далі збирати. Ну, а на цьому пожалувався. Все, до наступних відео.